Матдоп вітає вас! Сьогодні тема уроку сума і різниця кубів двох виразів. Розглянемо добуток виразів. А плюс Б помножено на А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Перемножуємо їх як многочлени. Отримаємо А куб мінус А квадрат Б плюс АБ квадрат плюс АБ квадрат мінус А квадрат Б і плюс Б куб. Після зведення подібних доданків ми отримаємо, що це буде А куб плюс Б куб. Отже, ми отримали тотожність А куб плюс Б куб дорівнює А плюс Б помножено на А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Ця тотожність називається сума кубів. Аналогічну тотожність можна довести і для різниці кубів. Записуємо А куб мінус Б куб дорівнює А мінус Б помножено на А квадрат плюс АБ і плюс Б квадрат. Вираз А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат називається неповний квадрат різниці. А вираз А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат називається неповний квадрат суми. Неповний, тому що в повному тут має бути число два. Ці формули можна використовувати для виконання різних вправ. Розглянемо приклади. Приклад. Розкласти на множники.
Такий вираз вісім а куб плюс двадцять сім б куб. Для того, щоб скористатися даною формулою першою, треба записати, що вісім а куб це буде два а в кубі і плюс, а двадцять сім б куб це буде три б в кубі. Тепер використовуємо формулу один. Записуємо. Буде два а плюс три б і помножити два а в квадраті мінус неповний квадрат різниці два а на три б і плюс три б в квадраті. Отримаємо два а плюс три б і дорівнює чотири а квадрат мінус шість а б і плюс дев'ять б квадрат. Таким чином ми розклали на множники суму кубів. Розкласти на множники ще х в шостій степені мінус y в шостій степені. Зауважимо, що х в шостій – це х в квадраті і в кубі. Відняти y в шостій аналогічно, це буде y в квадраті і в кубі. Дорівнює. Використовуємо формулу два. Дорівнює. Різниця буде х квадрат мінус y квадрат. А тут же я буду записувати зразу. Це буде у нас що? Х в четвертій мінус х квадрат y квадрат і плюс y в четвертій степені. Приклад наступний. Це був приклад перший, а це другий приклад. Спростіть вираз чотири ігрек мінус один помножено на шістнадцять ігрек квадрат плюс чотири ігрек і плюс один. Ми бачимо добуток, який дорівнює різниці кубів. Тобто можна скористатися формулою два, але навпаки. Отримуємо. Це дорівнює чотири ігрек в кубі мінус один в кубі. І це дорівнює шістдесят чотири ігрек куб мінус один. Тепер нехай нам треба цей вираз було обчислити, якщо y дорівнює одна друга. Тоді ми маємо шістдесят чотири на одну другу, одну другу, шістдесят чотири на одну другу в кубі мінус один дорівнює шістдесят чотири помножено на одну восьму і відняти один. Це дорівнює вісім мінус один дорівнює сім. Формулу різницю кубів і суми кубів ще можна роз-, застосовувати для дуже цікавих рівнянь, для дуже цікавих вправ. Значить, це ми витримо. Значить, приклад, приклад три. Довести, що двадцять п'ять в кубі мінус один ділиться націло на двадцять чотири. Ну, звичайно, можна піднести до кубу, обчислювати, відняти один, потім поділити на двадцять чотири і перевірити. Ми робимо іншим шляхом. Записуємо двадцять п'ять в кубі мінус один як різницю кубів. двадцять п'ять в кубі мінус один в кубі. Тому використовуємо формулу два. Отримуємо двадцять п'ять мінус один помножено на двадцять п'ять в квадраті мінус двадцять п'ять плюс, плюс двадцять п'ять плюс один. І дорівнює двадцять чотири, двадцять чотири помножено двадцять п'ять в квадраті плюс двадцять шість. Другу дужку можна і не обчислювати, і зрозуміло, що, що добуток, який складається з множника двадцять чотири помножене на якесь число, буде ділитися націло на двадцять чотири. Тому ми довели, що це ділиться на двадцять чотири. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете знати математику краще всіх.